А ну піди подивися, там точно нікого нема. Руку не тисни. Гай пішли, лиш давай бігом. Аня, я тебе просив, щоб ми нікуди не їхали. Ти що, не могла купити сама мені капці? Тако бучиком би ногу зміряла і купила. Ти подивися, скільки тут народу. Я туди йти не буду. А як мене там загребуть, знаєш, що буде? Нічого тобі не буде.
Пизда Буде.
Будеш служити, як Ти ж знаєш, що в мене больна простата, і мені на холодному спати не можна. Давай йди сама купляй, я туди йти не буду. Я чекаю тебе тут. Та йди, блядь. Гачок — це коршун. Що там? Коршун я гачок. Бачу бугая призовного віку. Хлопці, давайте підмогу, бо я сам не справлюся.
Добрий день. На обліку стоїте? Ваші документи.
Та я в машині лишив. Що ти сіпаєш?
Володя, лови його, бо втече.
Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане до рушника.